Всім привіт! Ми повертаємося до вас. Трошки ми були відсутні, їздили в гості до моїх батьків, та й погода не дуже дозволяла щось робити. Нарешті мені приїхала полуниця Брілла і Амі, про яку я розповідала у минулих відео. Тож нам потрібно буде нарізати плівку, підготувати ґрунт для посадки, безпосередньо посадити та піддобрити її трошки для того, щоб вона краще укорінилася. Надіюсь, ви трошки краще будете мене чути. Замовила собі мікрофон. Звісно ж, я бачу в попередніх відео, що звук не зовсім гарної якості. Будемо виправлятися і поїхали працювати. Роботи дуже багато назбиралося за ці дні. Нарешті погода налагодилася. Давайте з вами розберемо плюси та мінуси плівки. Єдине, за що я переживаю, це те, що на плівці ягода може пектися. Про безпосередні плюси. Я переглянула дуже багато відео в інтернеті. Люди, які займаються промисловим виробництвом полуниці, віддають перевагу більше плівки. Якщо взяти дешеве і неякісне агроволокно, за рік воно розсипається. Плівка все ж таки вона може потріскатися, але цілісності все ж таки буде дотримуватися. Також вночі сонце сідає, земля починає вистигати, тому під шаром плівки буде зберігатися тепло, а тому ягода буде швидше дозрівати. Під агроволокном менше зберігатися волога, тому що процес випаровування буде інтенсивніший. Під плівкою все ж таки днів 3-4 буде волога зберігатися. Це плюс, тому що якщо дорога вода або ваша полуниця росте десь на дачі, що ви не можете дуже часто приїжджати та її поливати, тому волога буде довше триматися. На агроволокні ягода, тканина мокра, ягода якийсь час перебуває у воді, і в тому місці, де вона торкається до агроволокна, починається процес гниття. Тому на плівці водичка стекла, корінці своє отримали і ягода залишається сухенькою. Потрібно пробувати. Я ні того, ні того не використовувала ні разу. У мене є минулорічна полуниця. Можливо, пізніше я спробую прикрити її агроволокном, або у мене тут великий кусок плівки, все ж таки накрию нею. Знайдемо, куди її діти. Ми купили відріз десь 10 метрів, ширину точно не пам'ятаю, 3 з копійками.
Зараз нам потрібно буде нарізати на полоси, відміряємо ширину нашого участку, тому що полуниця прийшла мені декілька днів назад. Я вже починаю переживати, що вона не прийметься. Ми були у моїх батьків в селі, тому я не змогла її зразу забрати і посадити. На вигляд вона доволі непогано виглядає, листячко зелене. Також її трошки підживимо. Як я підживлювала минулорічну полуницю, є у попередніх відео. Заходьте і подивитеся, там указані всі пропорції в описі під відео.
Розрізаємо плівку на полоси. Цей етап є обов'язковим, адже якщо ви залишите плівку суцільним полотном, вода потраплятиме до кущиків тільки через отвори, що є недостатньою кількістю для підживлення корінців.
Беремо відро, у мене таке, тут, напевно, літрів 5. Ми намішуємо, я набрала пів відра попелу, пів відра піску і нітрамофоски трошки насипала, буквально 2 жмені. Це азотне добриво. Так.
Нітрамофоска є хімічною речовиною, тому якщо ви не хочете використовувати хімікати, пропустіть цей етап.
You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
Мені треба було поїхати із міста. Моя полуниця вже прийшла, тому це я все роблю дуже швидко, щоб вона не встигла пропасти. От, ви це все краще робіть заздалегідь, тому що дуже важко все зробити одномоментно і висадити, і підготовити. Ще на вулиці починається жара, тому враховуйте це. Так, чоловік прийшов мені на допомогу. Зараз робимо крейдою розмітку і потім лампою будемо пропалювати дірки. Так, ну і отак за допомогою лампи пропалюємо дірочки під посадку.
Висаджуємо полуницю так, щоб тільки коріннячко було в землі. Давайте трішки детальніше поговоримо про нітрамофоску. Для полуниці використовують 10-15 грамів на квадратний метр ранньою весною або після цвітіння. Розводять в 10 літрах теплої води і оприскують по листу. Під час висадки вношу її безпосередньо в ґрунт. Добриво містить в собі азот, фосфор, калій та сірку у формі легкодоступного з'єднання, завдяки чому воно легко засвоюється рослинами. Але її не можна використовувати в холодний ґрунт. Дефіцит тепла буде сприяти накопиченню нітратів в ґрунті.
Так, ну все, посадили ми нашу полуничку, звісно. Виробник дуже прислав погані корінці.
З моменту висадки полуниці пройшло 3 дні. За цей час я підживила її трошки перегноєм і все, більше не поливала її і не чіпала. Вирішила трошки підживити її пізніше, нехай коріннячко гарно приживеться. Поливаю водою з додаванням однієї ложки йоду. Підживлювати вирішила трошки пізніше, нехай коріннячко гарно вкоріняється і набирається сили. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей!